Добрий день, everybody.
Слава Україні! В етері коротесенькі ранкові четвергові новини відеоігрового всесвіту. Розробники з Frictional Games, що створюють зараз Amnesia The Bunker, не діляться з нами новими трейлерами.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Вони обрали іншу тактику. Вони викладають по декілька секунд ігроладу. Десь я таке вже бачив. З того, що вже показали, можна буде кидати цеглу, котити діжку. А що у вас буде револьвер? Ні, стріляти по ворогам ви з нього не будете.
Яка халепа. І це лише початок.
Бо, по-перше, патронів обмаль, а по-друге, його ігроладна ціль зовсім в іншому. Наприклад, збити замок чи підірвати діжку з вибухівкою. Вже сьогодні о 21:00 чекаємо ігролад S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля. Анонс трейлеру спочатку заспавнився на YouTube-каналі IGN, а вже тоді потім розробники офіційно підтвердили те у своєму твіттері. Сподіваюсь, буде більше, ніж одна секунда.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Інтернетами ширяться плітки, що студія Arkane готує DLC до гри Deathloop. А чутки ці поповзли після того, як компанія найняла Джейсона Калі, того самого актора озвучки головного героя гри Кольта.
Oh, you wanted me to answer?
I want to know if you figured out who you really are.
Oh, that's easy. I'm a drinker, occasionally a drunk, man about island. Everyone knows me, everyone hates me, handy with a gun, quick with a joke. I dress well, and why the fuck is everyone wearing a mask?
You forgot to mention your little hagama thingy. You'll get there.
It's a heck of a jig. I'm done playing this your way. It's the cult show from now on.
Okay, all aboard, sweetie. Choo-choo.
А вже завтра в Epic Games Store роздадуть нарешті не русняву, а нормальну гру, якусь із частин Dishonored. Щоправда, невідомо яку саму.
Того ніхто не зна.
PlayStation Plus за січень роздаватимуть Star Wars Jedi Fallen Order, Fallout 76 та Axiom Verge 2. Доступні проєкти стануть вже починаючи із 3 січня. Портал IGN взяв і розпитав розробників гри The Forest, що нас чекатиме в продовженні. На що ті розповіли, що тепер, на відміну від минулої гри, будування та крафт будуть зовсім іншими. Так, наприклад, вони додали 3D-принтер в гру. У лісі будуть не тільки вороги, а й персонажі, які не хотітимуть вас зжерти. Крім того, вони значно покращили штучний інтелект, додали більше зброї, а от про сюжет взагалі нічого не сказали.
Хотіли, щоб я йшов лісом, так би й сказали.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.